Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується російський опозиціонер Ilya Ponomarev. Пане Ілля, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, ви знаєте, я хочу спочатку поговорити про те, які настрої, ну, те, що в оточенні Путіна, як мінімум у російській владі. Хочу використати, мабуть, ваші певні зв'язки, які мали залишитися все-таки, ваші джерела. Зараз, коли ми побачили, що відбулося в Сирії, так, коли президент Башар Асад був змушений тікати, більше того, втік він, звичайно ж, до Росії, навіть повідомляється, що до Москви. Зараз вже іноземні медіа публікують ну, такі свідчення про те, що нібито саме Москва, саме Кремль йому сказали: втікай, бо, коротше кажучи, не зможеш ти захиститися. Що це означає насправді для Кремля, для Путіна?
Я вважаю, що це просто таке величезне приниження для нього, бо Сірія була дуже, дуже, дуже символічною країною для Кремля. Це був символ повернення Путіна як глобального гравця. Це була ж ідея, яка йому була донесена Сулеймані з Ірану, і це навіть не була ідея, власне, самого Путіна, але вона йому дуже сподобалась, і саме з цього почалося існування і ПВК «Вагнер», і потім експансія до Африці. Ну, тобто Сірія – це початок глобальної гри, яка врешті-решт привела Путіна до широкомасштабної війни з Україною також. Так що, звичайно, це величезне приниження. А щодо там евакуації Асада, то тут, звичайно, це було дуже важливо для Кремля, бо якщо б Асад ще був би там вбитий на місці, то, ну, це просто означало б, що вони ще й не можуть захистити своїх покидьків разом. І саме тому треба було продемонструвати, що хоч захист, то вони можуть забезпечити.
Ну так, ну знаєте, це нагадує, звичайно, ситуацію з Януковичем у 2014 році, хоча насправді так до кінця ми і не розуміємо, ну в сенсі не було ну, таких фактів, які б ми могли використати, щоб зрозуміти, а чому Янукович тоді втік. До кінця це, ну, ніколи не було пояснено.
Ви говорили так про те, що от ця сирійська кампанія, так її, здається, називали, коли Росія приєдналася до війни в Сирії у 2015 році, використовувала свою авіацію, щоб бомбардувати, наприклад, Алеппо та інші сирійські міста, чи використовувала вагнерівців, вони позували з відрізаними головами повстанців, багато є відео, фото, вони зовсім якби не намагалися це приховувати. Так от, а як це тоді пояснювалося? Як, до речі, російському населенню пояснювали, а на кой ми оце ліземо кудись туди у Сирію?
Ну, населенню вони будуть це пояснювати через те, що це сам Асад не зміг там щось зробити, і що це його помилки і все таке інше. Тобто ми ж просто допомагали, це ж не ми керували, якщо б Путін безпосередньо керував би процесом, то, звичайно, там жодної поразки би не відбулося. Ось подивіться на те, як гарна так звана спеціальна воєнна операція. Ну, але якщо говорити серйозно, ось ваша паралель з Януковичем, вона дуже, дуже правильна, бо з точки зору еліти російської все виглядає так само. Тобто Путін зробив там певну ставку на певну частину, в даному випадку сирійської еліти, і не зміг забезпечити її перемогу. У чому різниця? У тому, що Янукович втік сам, і саме тому, ну, знову там Путін забезпечив йому фізичний захист, але йому це дуже не сподобалось. В Москві не вважали, що там небезпека Януковичу була такою, щоб вимагати його втечу. А ось у випадку Сирії тут навпаки, Асад був готовий триматися там до самого кінця, і він ж прилітав до Москви, вимагає допомогу, але Путін відмовив, ну, мабуть, треба казати, був змушений відмовити, бо у нього просто не було потужних сил, щоб захистити Асада, але це було вже рішення не самого Асада, це було рішення Путіна евакуюватися.
Так, ну от, як мінімум, про це пишуть іноземні медіа. Знову ж пам'ятаємо, хто там був. Гергієв з оркестром у Пальмірі, він виступав з російськими прапорами, все ми це пам'ятаємо. Але фактором, чому Путін не зміг допомогти Асаду, стало, звичайно, ну, те, що відбувається в Україні, тобто, що відбувається на російсько-українській війні. Здається, про це також писали, чи то Bloomberg, чи то New York Times, не має значення, що от було відмовлено, не можемо, у нас є інші пріоритети. Але дійсно, ми зараз спостерігаємо, що відбулося декілька подій, на які Путін не сподівався. Ну, по-перше, різні політичні проблеми в європейських країнах. Так, ми говоримо про от цю турбулентність, яка є неминучою в демократичних країнах. Перемога Дональда Трампа на виборах в США. Тепер ми бачимо, що з Путіним все більше людей хочуть розмовляти. Шольц йому вже дзвонив. Хто там, Орбан, здається, домовився про розмову, хоча Орбан – це трошечки виняток, не має значення. Точно Трамп з ним буде розмовляти. То в якій позиції зараз знаходиться Путін, якщо говорити про те, що він може отримати в Україні?
Дивіться, це така специфіка нашої власної культури, ну, до речі, російської культури також, що ми даємо велику значність, хто там з ким готовий розмовляти, хто з ким не готовий розмовляти, хто кому там перший подзвонив, хто там вийшов на зв'язок і все таке інше. На Заході до цього ставиться зовсім по-іншому, тобто набагато більш прагматично і там немає таких величезних символів в тому, що там Шольц подзвонив, там і все таке інше. Тобто було потрібно поговорити, ось і піддзвонив. Так що я б в цьому такого нічого не шукав, я б думав про інше, що це все є ознаки того, що увесь мір втомився від війни, і вони хочуть, мабуть, і поганий, але мир, щоб припинити активну фазу бойових дій і там щось з цим зробити. Але ну, навіть Трамп, ну, якщо там на самого початку було багато там негативних різних емоцій через те, що він там казав протягом своєї передвиборчої кампанії, але його там призначення і те, що він робить, на мій погляд, доводять, що він не є другом Путіна, і він не є там агентом Москви. Він хоче припинити вогонь, він хоче припинити активні бойові дії, але він хоче душити російську агресію просто іншим шляхом, через економічні методи, економічні інструменти. І я вважаю, що Путін це розуміє і просто зараз буде намагатися виторгувати по максимуму для себе, знову там бліфувати, як він вміє. Але тут знову те, що відбулося в Сирії, це для нього, звичайно, величезний вдар, бо це вдар по іміджу, це вдар по ньому як Здатному лідеру, здатному щось робити. І саме тому я вважаю, що він розуміє, що це суттєва поразка.
Так воно і виглядає. Хоча ми зараз бачимо, що не чіпають повстанці ті російські бази, які знаходяться в Сирії, ні авіаційну, ні морську, бо є...
Вони взагалі нікого там не чіпають.
Ні, ну там всередині вони багато кого чіпають, але росіян це не стосується, так? І вже, що там, здається, Туреччина буде допомагати евакуювати російських військових. Ну і що буде з тією частиною флоту та авіацією, ми не знаємо, але сам факт, цей флот та авіація вбивали сирійських повстанців протягом скільки, з 15-го року, 9 років, так, але ну, зараз так дуже... Дуже, дуже щиро і красиво повстанці їх не чіпають. Добре, є ще один такий внутрішній фактор, який ми спостерігаємо, це падіння рубля.
Угу.
Можливо, ми також приділяємо забагато уваги цим коливанням курсу. Щось там спочатку було менше 100 рублів за 1 долар, зараз знову більше 100 рублів за 1 долар. Наскільки цей фактор важливий, на вашу думку?
Це дуже важливий фактор, але я вважаю, що ми його не зовсім правильно читаємо. Тобто, з одного боку, звичайно, це ознака слабкості російської економіки і того, що вона досить крихка і є там серйозні внутрішні процеси, що вона там нездорова. І, звичайно, що вся ця девальвація, вона відбувається через величезні воєнні трати і тут і витрати на промисловість, но також і виплати людям, які на фронті, російським військовим, найманцям, нам треба відверто це називати. Але з точки зору наслідків, російське суспільство, воно набагато більш дедоларизовано, ніж навіть там українське. Тобто путінська влада протягом багато років свідомо зменшувала роль долара в російській економіці. І це саме тому там пересічний громадянин Росії, для нього це не так боляче. Тобто це буде визначати там зростання цін в магазинах, але це не одномоментний вплив, це буде пізніше. По-друге, девальвація рубля це визначає, що уряд Який отримує величезні доходи від торговлі нафтопродуктами, енергоносіями, там, природними ресурсами, і все це за валюту. Тобто це означає, що їхні доходи будуть збільшуватися. І тобто витрачати гроші на війну їм буде через це простіше, а не складніше. Але там з часовим лагом там півроку це, звичайно, буде вести до зростання цін і зростання там соціальної напруги всередині країни, ну, але це не зараз, а потім.
Якщо говорити, знову ж таки, про очікування від президентства Дональда Трампа, ми бачимо, як в українському суспільстві, ну, як мінімум, опитування нам це показують, що кількість тих, хто каже, кількість українців, які кажуть, що треба заморожувати, треба якийсь мирний план, і можливо, що це не говорить про повернення всіх територій одномоментно, він зростає. Ця кількість, от, наприклад, зараз бачимо десь приблизно 50 з чимось відсотків, 52% українців нібито про це говорять. А що ми знаємо про настрої не російського навіть населення, а російських еліт? Є великі бізнеси, які постраждали, звичайно, від санкцій. Вони перегрупувалися. Тут треба віддати належне і тим, хто управляє російською економікою. Але що ми знаємо про те, які настрої серед тих, хто не в Кремлі, а, можливо, знаєте, хотів би заробляти більше і не мати оцього геморою?
Дивіться, мета Росії взагалі, і тут я б казав, що це стосується і, ну, пересічних громадян, і представників еліти, це, ну, якщо менш впливати, а якщо більш там захопити Україну взагалі. Це не є питання окремих територій. Усім повністю байдуже, що вони будуть там контролювати там частину там Донбасу, Запоріжжя, там Херсонщину. Тобто, ну, це повністю байдуже, бо ніхто не може там впевнено показати навіть на мапі, де це знаходиться і чому ці території потрібно контролювати. Вони просто кажуть, що ну, це така країна існує, як Україна, бо це просто там Малоросія, Новоросія, там, тобто, це наша традиційний культурний та цивілізаційний простір. А Київ – мать городов русских, так? Ну, Ось це чутливо. А як це буде відбуватись, я вважаю, що зараз Путін, звичайно, також думає там про певні компроміси, і ну, є люди, які не вірять в те, що він взагалі здатний про щось домовлятися. Я, на мою думку, вважаю, що він навпаки, він прагне певних перемовин, і він, я вважаю, прагне певний компроміс, бо розрахунок дуже простий. Ми тут всі пересваримося один з одним. Після цього буде велика кількість незадоволених будь-яким компромісом, якщо він відбудеться. І, ну, там спочатку, напевно, якась буде нова влада там патріотичного напрямку, там, мабуть, навіть військовому сенсі, а потім це може прийти і якась проросійська влада. Я вважаю, що в Кремлі саме на це і розраховують з точки зору мети захопити Україну цілком. А поки це не відбулося, вони будуть переозброюватись, вони будуть погрожувати Заходу, вони будуть тиснути на Захід, вони можуть навіть зробити там певну провокацію в напрямку Польщі та країн Балтії, тобто там багато чим можна займатися, поки ми тут будемо переживати ці не дуже веселі часи.
Ну, пане Ілля, я впевнений в тому, що ви праві, що от розрахунок саме такий, що от, які би не були поступки, яким би не було це замирення, мирний план, то, звичайно, буде велика кількість незадоволених серед українців. І більше того, ну, як мінімум на експертному рівні ця тема постійно обговорюється, так що, ну так, от є заморозка, є вибори, всі, вибачте, пересралися, почалася якась дестабілізація, ну і далі так може бути наступний електоральний цикл, там же подивимося, якісь там друзі Медведчука можуть повернутися в владу з тим, щоб сказати, дивіться, ми за мир, ми не за Росію, ми за мир, вам же не подобалося, що війна була, ми за мир. Ну, ми бачимо, як це працює в інших європейських країнах. Але який може бути запобіжник тут? Зважаючи на те, що ситуація така, вже президент Зеленський говорить, що української армії недостатньо сил, щоб відвоювати всі свої території до 91-го року, на кордони вийти. Є це різні мирні плани, які все одно передбачають те, що на певний час у росіян залишаються окуповані ними українські території. Ну і, звичайно, внутрішній спротив українців проти того, що після всіх цих жертв на такі поступки йти. То які в нас можливі запобіжники того, щоб не пересваритися всім всередині?
Я вважаю, що є дві лінії оборони, так казати. Перша у тому, що нам, звичайно, треба демонструвати там Трампу, бо Сполучені Штати наш головний там спонсор, донор та помічник в цій війні, треба демонструвати конструктивний настрій. Але робити все можливе, щоб вони переконалися в тому, що це саме Путін, хто є неконструктивним, і там видвигати з нашого боку якісь там пропозиції, реалістичні пропозиції там ймовірного перемир'я, але щоб Путін відмовлявся від них, і тоді Сполучені Штати навпаки набагато посилить нашу підтримку і там будуть надавати більше зброї, і якщо Трамп зрозуміє, що проблема у Путіна, бо він зараз в цьому не впевнений, він вважає, що обі сторони цього конфлікту вони не праві. І саме тому він і шукає цей компроміс. Але якщо ми дійдемо до того, коли буде знайдений такий компроміс, який українська влада зможе підписати, і російська влада погодиться, то тоді треба виставляти це на референдум. Треба, щоб український народ підписався під цим. Без цього...
Так, здається, у нас проблеми зі зв'язком. Зараз спробуємо його відновити. Нагадаю, це прямий ефір Радіо НВ, тож може трапитися все, що завгодно. Говоримо з російським опозиціонером Іллею Пономарьовим. А серед іншого, звичайно, обговорюємо от можливі перспективи того замирення, яке нам пропонують, в тому числі наші західні партнери. Ми бачимо, що Дональд Трамп прийшов до влади, в тому числі на обіцянках, що він зупинить російсько-українську війну. Ми багато бачили різних заяв, що він може зробити це, наприклад, за 24 години. Це ніхто не сприймав як реалістичну пропозицію, реалістичний план. Звичайно, з боку української влади ми постійно бачимо намагання отримати безпекові гарантії. Президент Зеленський зустрічався з Трампом вже двічі, ми бачили. От востаннє це відбулося в Парижі на перевідкритті собору Паризької Богоматері. Там вони з Дональдом Трампом мали таку коротку зустріч на 30 чи 35 хвилин. Кажуть, Ilya Ponomarev вже повернувся на зв'язок. Пане Ілля, чи чуєте мене зараз?
Так, чую, вибачте, щось роз'єдналося.
Нічого страшного, прямий ефір. Так.
Я там казав про дві лінії оборони.
Так.
І про те, що перша лінія – це намагатися бути більш конструктивними, ніж Путін, і Якщо Путін вийде з перемовин, ну це нам точно буде на користь, і ми зможемо отримати там величезну підтримку з боку Сполучених Штатів, бо треба переконати Трампа, що це Путін, який єдиний покидок в цьому конфлікті, бо зараз Трамп вважає, що там провина вона з двох сторон. І він каже, він вважає, що обидві сторони не праві. А друга лінія оборони – це якщо буде так, в що я не дуже вірю, але якщо буде так, що ми до чогось там домовимось і буде якийсь там певний компроміс, на який буде погоджуватись і українська влада, і Кремль, тоді треба обов'язково зробити там певний референдум, там всенародне опитування, щоб український народ під цим підписався, погодився, звернутися до людей і тим самим знищити ймовірну критику.
Розумію, про що ви говорите. Тут можуть виникнути, звичайно, проблеми, як проводити референдум, коли велика кількість українців знаходяться або за кордоном, або на фронті, але
Ну, звичайно, є технічне питання є, ну, але я саме тому і казав, що там всенародне опитування може бути там через Дію чи щось таке, ну, то, але звернутися до народу обов'язково потрібно.
так, це має свою логіку. Дуже дякую вам за цю розмову. Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, був з нами на зв'язку. Поговорили на декілька тем. Серед іншого, звичайно, обговорювали, що означає для Кремля та російського диктатора Путіна от падіння режиму Башара Асада в Сирії. Маю нагадати, що от буквально цими вихідними президент Сирії, диктатор, людина, яка вбила десятки тисяч своїх співгромадян, втекла до Росії, здається, навіть до Москви. Вже були повідомлення про те, що його сім'я викупила велику кількість квартир от в цьому центральному житловому комплексі Москва-Сіті. Тут можна тільки згадати, що туди долітали українські дрони, і, можливо, це буде можливість привітати Башара Асада з його новим російським громадянством. Будемо дивитися.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.